Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати. Сьогодні хочу поговорити про одну таку класну штуку, яку ми трошечки переформатували і стали трошечки інакше розуміти, і тому сьогодні це не працює. Давайте поговоримо про довіру. Ми зазвичай зараз звикли, що довіра – це коли я довіряю людині якусь інформацію, і я впевнена, що людина далі нічого нікому не скаже, не перескаже, не додасть свого і так далі. Але давайте подивимось, що говорить словник про це. Довіра – це соціологічна та психологічна категорія, впевненість у порядочності й доброзичливості іншої сторони, з котрою довіряючи знаходиться в тих чи інших відносинах, що базується на його досвіді. Довіра не має потреби у виключенні якоїсь дії, так що ви та протилежна сторона є взаємно втягнуті в неї. Дивіться, друзі, це доброзичлива порядність з обох сторон. Це коли базуються стосунки на досвіді. Коли мені подобається якась родина, як вони себе ведуть, я прийду і спитаю: слухайте, мені подобається вам цей момент, як ви цього досягли? Чи значить, що вони в оцьому ідеальні? Ні. Це значить, що мені щось подобається, я їм довіряю саме в цьому і хочу цього навчитися. Але в інших питаннях вони можуть бути трошечки в прольоті. І це не значить, що вони погані, але вони мають досвід. Дивіться, довіра, яка базується на досвіді. Ось і все. Якщо ми почнемо ставитись правильно до цих моментів, хоча б по словарю, нам буде легше жити. Тому що ми інколи покладаємо на людей дуже великий такий тяжкий тягар того, чого не потрібно робити. Мало того, тоді, коли ми з вами довіряємо в плані такому сенсі, щоб ніхто нічого не сказав, то, вибачайте, не буде працювати Божий принцип, який написан в Новому Заповіті. А там написано, що майте все спільне між собою. А як можна мати з тисячною церквою спільне, коли я одній довіряю, а 999 людям не довіряю? Сподіваюсь, ви мене розумієте. Так само і в нашому житті. На роботі може бути одна людина, якій ти довіряєш, а іншим не довіряєш. Чому? Тому що ми не бачимо досвіду, ми не бачимо в людях якусь компетенцію, ми не бачимо в людях цінність, тому ми не довіряємо. А це погано. І тому, ви пам'ятаєте, да? Люби ближнього як себе. А як можна полюбити ближнього, коли ти не довіряєш компетентності чиєїсь людини? Значить, ти не довіряєш собі. Значить, ти не впевнений в тому, що ти маєш якийсь досвід, повагу в чомусь і так далі. А раз так, значить, маємо те, що маємо. Давайте молитися.
Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за можливість думати сьогодні над пунктом довіра і що це таке. Допоможи ще раз прочитати людям словникове розуміння, щоб розуміти, що довіра – це базується вона на досвіді один одного, чим ми можемо бути корисними один одному, і в тому зростати, допомагати, і так далі. Боже, допоможи нам в сьогоднішньому дні молитися всім нам за Україну, за воїнів, за владу. Не проклинати, бо таким чином ми саме риємо собі яму. Допоможи довіряти нашим українцям, нашій владі, якими б вони не були. Якщо ми почнемо довіряти, якщо ми почнемо формувати інше уявлення в суспільстві, у нас нація підніметься. Поки ми ганьбимо, поки ми говоримо гадощі про владу і всіх інших, ми маємо те, що маємо. Люди не бачать сенсу щось робити добре, тому що ми не бачимо, що вони можуть нам це зробити. Допоможи, Боже. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!